Привіт! Я Нік Лисицький, і це остання серія третього сезону нашого шоу «Чарівний світ української міфології». Тож настав час познайомити вас зі ще одним важливим пластом нашої культури. За минулі кілька років на цьому каналі за підтримки Українського культурного фонду вийшли розповіді про вісімдесят персонажів та образів української міфології. Окрім того, я провів кілька десятків вебінарів та лекцій, і за цей час мене дуже багато разів запитували, що ви порекомендуєте почитати, щоб краще познайомитися з нашою рідною міфологією. Що ж, відповідаю. У цьому відео ви дізнаєтеся, які книги про українську міфологію варті вашої уваги. Праці етнографічно-статистичної експедиції в Західно-Руський край. Павло Чубинський. Павло Чубинський, автор тексту національного гімну України, водночас є автором однієї з перших ґрунтовних праць з української міфології. Погодьтеся, це виглядає доволі символічно. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Павло Михайлович очолив етнографічну експедицію Російського географічного товариства в південно-західному краї імперії. Впродовж двох років ця експедиція досліджувала вірування, звичаї та традиції населення тодішніх Київської, Подільської та Волинської губерній. Результатом дослідження стала праця, видана з тисяча вісімсот сімдесят другого по тисяча вісімсот сімдесят восьмий роки. Ця праця налічує аж сім томів. Проте, якщо вас цікавить лише міфологія, то вам потрібен перший том, який називається «Вірування та забобони, загадки та прислів'я, чаклунство». Саме у ньому описані уявлення тогочасних українців про світ довкола, природні явища та міфічних створінь і духів. Вся інформація у книзі структурована за темами, містить пряму мову очевидців, а також примітки, в якому регіоні записано відповідні свідчення. Праця Чубинського – одне з першоджерел. Тож, якщо ви хочете поглянути на українську міфологію очима польового дослідника дев'ятнадцятого століття, ця книга саме те, що треба. Єдиний мінус – книга написана російською мовою за дореволюційними правилами орфографії, а свідчення людей зі збереженням фонетики діалекту відповідного регіону. В цілому нічого складного, проте доведеться трошки піднапружитися, щоб звикнути. Гуцульщина. Володимир Шухевич. Володимир Шухевич – дід головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Він є автором п'ятитомної книги «Гуцульщина», яка була видана у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот восьмому роках у Львові. Досліджувати Гуцульщину Володимир Шухевич почав у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, під час однієї з мандрівок, коли йому було двадцять чотири.
Його захоплення швидко переросло в науковий інтерес, і він з головою поринув у вивчення фольклору, побуту та мистецтва гуцулів, щоліта подорожував гуцульськими селами та організував роботи кореспондентів, які допомагали збирати матеріал. Починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, у науковому товаристві Шевченка вийшло п'ять томів фундаментальної праці, в якій детально описані духовна та матеріальна культура Гуцульщини. Дослідження фольклору міститься у п'ятому томі цієї праці. Тут ви знайдете легенди про богів, духів, міфічних істот, тварин та рослини, а також перекази та приказки. В передмові до книги Володимир Шухевич зазначав, що вона заснована виключно на матеріалах, які він сам бачив, чув, зібрав або списав, тобто на польових дослідженнях. Таким чином, як і праця Чубинського, Гуцульщина є першоджерелом. Тільки якщо у Чубинського ми дізнаємося про міфологію центральних та північних регіонів України, книга Шухевича відкриває для нас загадкові і самобутні міфи Карпатського краю. В книзі Шухевича зустрічається дуже багато діалектних слів. Проте наприкінці п'ятого тому автор завбачливо розмістив словничок. Тож, читаючи цю книгу, можна не лише збагатитися знаннями про гуцульську міфологію, а й почати краще розуміти гуцульський діалект. Нарис української міфології Володимир Гнатюк. Коли ви переглянете слов'янську мітологію, то побачите, що найбільша частина матеріалу наша, українська. Тим часом самі українці ні не знають цього, ні не цінять, тому що не знають. Погодьтеся, ці слова звучать доволі актуально. А між тим написані вони були сто років тому. Так, етнограф та фольклорист Володимир Гнатюк у листі до свого колеги Івана Панькевича від тринадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року пояснював свою мрію видати науково-популярну книгу «Українська міфологія», щоби познайомити з нашими міфами та легендами широке коло читачів. На жаль, за життя автора цій мрії не судилося здійснитися. Та, на щастя, рукопис цієї книги зберігся і, пролежавши у фондах Національної академії наук понад вісімдесят років, був виданий у двотисячному році. Володимир Гнатюк був неймовірно талановитим та плідним науковцем. За своє життя він опублікував близько тисячі праць. Роботу Володимира Гнатюка високо відзначав Іван Франко, назвавши його феноменально щасливим збирачем етнографічного матеріалу, якому з наших давніх збирачів, мабуть, не дорівняв ні один. Нарис української міфології – одна з перших книг, яка комплексно та систематизовано описує українську міфологію. Ця книга водночас наукова, адже містить результати етнографічних експедицій та досліджень автора, і разом з тим зрозуміла для пересічного читача. Дохристиянські вірування українського народу. Митрополит Іларіон. Іван Огієнко. Ця книга – унікальний випадок, коли про українську міфологію розповідає представник православного духовенства.
І розповідає не зі зверхністю та засудженням, а з неупередженістю справжнього вченого. Вся справа в непересічній особистості автора, митрополита Іларіона, також відомого як Іван Огієнко. До того, як п'ятдесятивосьмирічний Іван Іванович Огієнко був пострижений у чернецтво і взяв ім'я Іларіон, він прожив дуже насичене світське життя. Працював викладачем в Київському університеті, нині Національний університет імені Шевченка, розробив навчальний курс «Українська культура», став першим ректором Кам'янець-Подільського державного українського університету, служив міністром народної освіти та міністром Міністерства віросповідань У Ен Ер, був дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка, викладав у Варшавському університеті, видавав журнали про українську мову та культуру і переклав Біблію українською мовою. Після постригу Іван Огієнко став єпископом, а згодом митрополитом Холмським та Підляським. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році емігрував до Канади, де у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому був обраний предстоятелем Української греко-православної церкви. Попри свій духовний сан, митрополит Іларіон не полишав наукової та викладацької діяльності. Книга «Дохристиянські вірування українського народу» була написана під час перебування Огієнка у Лозанні в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після чого неодноразово доповнювалася і зрештою була видана у Вінніпезі у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В цій книзі українська міфологія вперше подана як цілісна система вірувань зі своєю давньою історією та ідеологією. Слов'янська міфологія Олександр Гейштор. Слов'янська міфологія Олександра Гейштора – книга для тих, кого більше цікавлять не захоплюючі легенди та яскраві образи міфічних персонажів, а достовірні факти та обґрунтовані наукові гіпотези. Олександр Гейштор – видатний польський історик, автор понад п'ятисот праць, зокрема з історії раннього середньовіччя та давніх слов'ян. У книзі «Слов'янська міфологія» Олександр Гейштор представив всеохоплюючу картину розвитку вірувань слов'янських племен, поєднавши техніки і матеріали історіографії, археології, етнографії, мовознавчих досліджень та порівняльного релігієзнавства. Перша слов'янська міфологія Гейштора була видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, після чого кілька разів перевидавалася стотисячними накладами. У дві тисячі шостому році вийшла оновлена редакція, доповнена матеріалами з рукописів автора. У дві тисячі чотирнадцятому цю книгу було перекладено українською мовою. Свіжий наклад перекладу видано у дві тисячі двадцять четвертому році. сто найвідоміших образів української міфології за редакцією Олени Таланчук. Зміст книги «сто найвідоміших образів української міфології» цілком відповідає назві. На її сторінках ви знайдете систематизовану інформацію про образи, що існували та й досі існують у віруваннях українців.
Книга містить розділи про слов'янських богів, демонічних істот, людей з надприродними здібностями, рослини, тварин, а також уявлення про всесвіт, потойбіччя, обереги та календарну обрядовість. Книга «сто найвідоміших образів української міфології», написана колективом науковців під керівництвом докторки філологічних наук Олени Таланчук, вийшла в світ у дві тисячі другому році. І на сьогодні це, безперечно, одне з найкращих науково-популярних видань про українську міфологію. Адже з одного боку воно базується на наукових джерелах і розглядає наші міфи і легенди в контексті світової історії та фольклору. З іншого, книга написана легко, цікаво та зрозуміло для пересічного читача, як дорослого, так і зовсім юного. Гуцульська міфологія Наталя Хобзей. Книга «Гуцульська міфологія» Наталі Хобзей була видана в дві тисячі другому році у Львові. Авторка багато років присвятила діалектології, етнолінгвістиці та вивченню лексики гуцулів. Тож і книга позиціонується як етнолінгвістичний словник. Проте словником її можна вважати лише за формою, адже всі слова подано у алфавітному порядку, що, до речі, доволі зручно. За змістом, «Гуцульська міфологія Хобзей» – це ґрунтовна наукова праця, в якій систематизовано інформацію про давні вірування гуцулів та неймовірних міфічних героїв Карпатського регіону. Як сказано у передмові до книги, в центрі праці – істоти реального та ірреального світу. Такий об'єкт дослідження впродовж понад сторічної історії етнографічного, фольклорного, лінгвістичного вивчення Карпат обирається не вперше. Однак вперше в такому обсязі в центрі уваги є назви міфічних істот. Українська міфологія Володимир Галайчук. Володимир Васильович Галайчук – український фольклорист, етнолог, професор кафедри етнології історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. У своїй науковій діяльності він продовжує традиції відомих вітчизняних етнографів минулого – Павла Чубинського, Володимира Шухевича, Володимира Гнатюка. Тож основним матеріалом книги «Українська міфологія» є дані польових досліджень. Етнографічні матеріали зібрані на Поліссі, Волині, Бойківщині, Гуцульщині, Покутті та в інших регіонах України. Українська міфологія Володимира Галайчука – це письмові портрети українських міфічних персонажів, змальовані словами безпосередніх носіїв міфів та легенд, тобто бабусь та дідусів, які жили або й досі живуть в наших селах. Особливого колориту читанню додає значний обсяг прямої мови у тексті, зі збереженням усіх діалектизмів та просторіч. З книги «Українська міфологія» можна дізнатися про те, як уявляли наші предки чорта й домовика, годованця й русалок, мавок і відьом. Про кожного персонажа зібрані уявлення різних людей з різних куточків України, що дозволяє наочно побачити, наскільки багатоманітними є ці уявлення. Антологія українського міфу у трьох томах. Валерій Войтович. Шукаючи книги з української міфології, ви неодмінно знайдете і твори Валерія Войтовича, українського художника та письменника з Рівненщини.
Праці Валерія Миколайовича доволі відомі та популярні. Проте, перш ніж з ними знайомитися, необхідно враховувати один важливий факт. Серед творчого доробку Войтовича багато книг, пов'язаних з українською міфологією. Це і енциклопедія «Українська міфологія», і міфи та легенди давньої України, і Українська міфологія – енциклопедія народних вірувань, і Українське міфологієзнавство, і тритомник «Антологія українського міфу». Однак, на думку професійних істориків та етнографів, більшість цих книг, хоча й справляють вигляд авторитетних наукових видань, насправді є радше фантастикою. Книги Валерія Войтовича створюють враження, що українська міфологія за глибиною і цікавістю перевершує грецьку, скандинавську та й будь-яку іншу міфологію. Проте, намагаючись зобразити цілісні яскраві образи наших міфічних героїв і зіткнувшись з фактом відсутності достовірної інформації про багатьох із них, автор вирішив цю проблему власною фантазією чи цитуванням інших псевдонаукових ідей. Тож науковці ставляться до творів Валерія Войтовича доволі критично. Однак, тритомник «Антологія українського міфу», книга Валерія Войтовича про українську міфологію, яку можна рекомендувати до прочитання тим, хто хоче познайомитися з нашим фольклором. Адже в цій книзі зібрано та систематизовано величезну кількість етнографічних даних, починаючи від записів Чубинського та Драгоманова і закінчуючи народними казками та піснями. Українська міфологія та культурна спадщина Олексій Кононенко. Книга «Українська міфологія та культурна спадщина» вперше була опублікована у дві тисячі одинадцятому році. Її автор Олексій Кононенко, український поет, письменник, журналіст, заслужений діяч мистецтв України, зібрав та оформив у вигляді словника-довідника величезну кількість даних про слов'янські вірування, обряди та легенди, давніх богів, духів, демонів, міфічних та казкових персонажів, тваринну, рослинну, календарну символіку та інші елементи культурної спадщини українців. На мою думку, українська міфологія та культурна спадщина – один з найкращих варіантів для першого знайомства з українською міфологією. Вона написана просто і зрозуміло, тож її буде легко читати як дітям, так і дорослим. Разом з тим, це чудова можливість осягнути, наскільки багатим є світ української міфології. Варто зазначити, що книга Олексія Кононенка охоплює не лише українську, а радше всю слов'янську міфологію, в тому числі й образи так званої кабінетної міфології. Втім, про географічну приналежність та ймовірну вигаданість персонажів автор зазвичай відверто зазначає в тексті. В дві тисячі двадцять третьому році книга була перевидана в форматі п'ятитомника. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».